Під час війни страждають не лише люди, а й тварини. Нещодавно до Дніпра було евакуйовано велику кількість поранених та наляканих тварин із Торецька та сусідніх міст. Сьогодні цих тварин приїхали навідати не лише небайдужі мешканці міста, а й представники патрульної поліції.
Ми дізналися про таку можливість відвідати цей притулок, знали, що тут є багато песиків, в яких, на жаль, не вистачає уваги, і ми просто не змогли бути осторонь. Ми дуже любимо маленьких таких улюбленців і великих улюбленців. Ми знаємо, що дехто з них постраждали і що їм потрібна підтримка. Тому ми вирішили своїм відділом управління патрульної поліції, відділ зв'язків з громадськістю приїхати в гості, долучитися до уваги і трошки підгодувати таких радісних хлопчиків, дівчаток.
Притулок «Ковчег» опікується величезною кількістю собак та котів не лише із зони активних бойових дій. Чимало тварин потрапляють сюди, зазнавши насилля або через ДТП. У кожному вольєрі сумні очі, які очікують нових господарів. Але таланить не всім. Деякі тварини живуть у стінах притулку роками і потребують постійної любові та уваги працівників.
Я вважаю, що допомога тваринам – це дуже важливо, тим паче в воєнний час. Тварини не можуть себе захистити, тваринам треба допомогти. І хто, як не ми, це зробить. Дуже приємно, що є люди, які волонтери, поліцейські, які рятують тварин, які вивозять їх на підконтрольну територію України. А з іншого боку, ще багато роботи в цьому напрямку. Ще багато тварин, які залишилися на території, де ведуться активні бойові дії, і ще багато тварин треба врятувати.
Дійсно, наразі дуже велика кількість тварин лишається у небезпеці і потребує допомоги. Цей ласкавий хаскі був полишений власниками на прив'язі у Торецьку і ледь дожив до евакуації. Ну а ця мама з маленькими цуциками із останніх сил чіплялась за життя у зруйнованій шахті. Сьогодні вони врятовані, проте навіть страшно уявити, що пережили ці тварини. Нещодавно відбулася евакуація тварин із Торецька до вашого притулку. Розкажіть, будь ласка, трошки детальніше, скільки вдалося врятувати тварин та в якому вони наразі стані.
Ми дійсно евакуювали 15 котиків з Константинівки і 16 котиків саме з Торецька. Їх стан у всіх різний. Котики з Константинівки, наприклад, сидять зараз в клініці, бо в них заразна дуже важка хвороба, і ми їх намагаємось лікувати. Усі котики евакуйовані з Торецька. Вони в різному стані важкості, вони всі зараз проходять обробки, вони зараз всі проходять ветнагляд у лікаря. Ну і вже ж вони дуже постраждали морально від того всього, що там відбувалося, але ми сподіваємося, що найближчим часом ми переселимо їх до нашого нового кошачого будиночку і за допомогою наших і ваших глядачів зможемо знайти їм найкращі ручки. Собачки усі евакуйовані з Торецька, це кожна отаке життя, це досягнення навіть не наших Дівчат-волонтерів, які самостійно, до речі, приймали участь в евакуації, їздили саме на місце забирати тварин, самостійно наймали автобуси, їздили на місце. Це ціла купа заходів від багатьох волонтерів, дружківських, торецьких, від просто людей з великим серцем, які не полишили ні своїх тварин і ще й допомогли вивезти тварин, яких полишили інші господарі. Бо усі собачки були причеплені на ціпках у дворі, а Торецьк зараз, окрім того, що під пильними обстрілами і під окупацією знаходиться, безпосередньо в ньому йдуть бої, так ще й в Торецьк вже більше 2 тижнів не завозиться питна вода і їжа, і коли люди примусово або самостійно евакуюються, вони забирають з собою іноді дорогоцінні для себе коштовні речі, стральні, пральні машинки або щось таке, і залишають собаку на ціпку. А інші люди, ризикуючи своїм життям, їдуть туди і визволяють. Але, на жаль, це не всіх собак стосується, і є деякі райони, де собачок і котиків не зможе ніхто вже врятувати, бо і хай це буде на совісті тих людей, які їх полишили. А ми робимо те, що ми можемо, в тих об'ємах, в яких ми можемо, <laughs> намагаємось робити. І я дуже рада, що в нас вийшло цих тваринок прийняти. І ми сподіваємося, що у цих тваринок тепер все буде добре.
Сьогодні ми завітали до притулку «Ковчег», аби ще раз нагадати людям, що піклуватися про тварин – це також важливо. Це зараз дуже актуально, оскільки тварини страждають не менше людей від того, що у нас відбувається в країні, від наслідків ракетних ударів, від загалом бойових дій, які відбуваються зовсім неподалік від нашої області. Ми приїхали саме сюди, сьогодні дізналися багато чого такого, що дійсно чіпає за душу, за серце, оскільки ці тварини, вони приїхали, їх евакуювали з Торецька, з різних таких зон, де проходять бойові дії, і оці історії їхнього порятунку – це просто справжнє диво, і ми просто дуже вдячні і преклоняємося перед волонтерами, перед людьми, яким це не байдуже, які цим займаються. І як можемо, підтримуємо їх у цій справі. Сьогодні ми приїхали, завітали провідати їхніх вихованців, мешканців цього притулку, погуляли з ними.
Привезли смаколики, щоб теж вони порадувалися.
Сьогодні тварини отримали насолоду не лише від смаколиків, а й від прогулянки. Відпочинок поза межами притулку завжди підіймає їм настрій, діляться працівники ковчегу. До вигулу тварин, до речі, може доєднатися кожен бажаючий. Давайте разом дбати про тих, хто сьогодні цього потребує, та змінювати світ на краще.